Розминка, легкий перекус і захист від сонця. Так плавці готуються до старту, а все заради однієї цілі.
Допливсти <laughs> зараз, бо це перша дистанція десять кілометрів, і дуже хвилююся і переживаю, щоб було все вдало.
В передчутті незабутніх вражень й Олександр Головко із Харкова каже, ще трішки і серце вискочить з грудей.
З коханою дружиною приїхав, доки готуємося, то аж трусе, такий адреналін, ось почнемо руками махати, тоді й попустить.
Доки одні лише налаштовуються на заплив, інші на середині дистанції. Ці спортсмени підкорюють двадцятку. У воді вже дві години. Серед цьогорічних учасників й ось ця дівоча команда зі столиці. Свої спортивні наміри тримають у секреті, аби раптом не наврочити.
Ми не кажемо такі речі наперед. Ми забобонні.
У кожного свої цілі.
Так.
Хтось, хтось змагається з собою, а хтось за п'єдестал.
Ми на... Так, ми...
Після переклички спортсменів ведуча починає зворотній відлік.
Три, два.
Усі десять кілометрів плавців супроводжують на човнах і байдарках. Все заради безпеки на воді, каже організатор Олексій Сюткін. Загалом до Черкас з'їхалися шістсот двадцять чотири спортсмени і любителі з різних куточків країни.
Мета – це привчати людей до плавання, навчатися проводити вільний час спортивно, корисно для здоров'я.
На дамбі стартує наступний заплив. Ці плавці наздоганятимуть тих, хто у воді з шостої та дев'ятої ранку.
Я хочу насолодитись цим процесом, а не отримати якийсь там конкретний результат по часу.
двадцять кілометрів за чотири години сорок сім хвилин. Такий результат Михайла Перепелиці із Києва. На березі чоловіка зустрічають оваціями. Перед тим, як розповісти про свої враження, просить кілька хвилин, аби перевести подих.
Пока еще не осознал все.
Поки ще не усвідомив це, старався, викладався, по тактиці усе як і домовлявся з тренером. Час вийшов, на який я розраховував. Дистанція не дуже складною далася, але довелося постаратись.
Іван Перепелиця фінішував чи не одразу за братом. Він став першим на дистанції у десять кілометрів.
Начал очень классно до седьмого километра.
Почав усе дуже класно до сьомого кілометру. Останні три плив з судомами в руках, ледве догріб.
Свого сина на фініші зустрічає черкащанка Оксана Вітоліна. Каже, сьогодні вболіває за усю родину.
У мене пливе донька Катя. Син Антон щойно приплив двадцятку. Чоловік на дистанції у три кілометри. А онук буде брати участь у запливі на матрацах. Тож мене емоції переповнюють.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.